І животворчій Тройці, Трисвятую пісню співаємо, Трисвятую пісню співаємо.
Владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків, преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь чернечий чин, Богом бережену, боголюбиму Україну нашу, владу, військо, побожний народ її, парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Вас.
О!